Доброго дня, шановні члени комісії. Наше засідання сьогодні позачергової сесії сільської ради. Протокол номер 12 від 03.12.23. На порядку денного у нас три питання. Перше. Про внесення змін і доповнень до рішення сесії Вигодянської сільської ради номер 2039 8 скликання від 23 грудня 2024 року про бюджет Вигодянської сільської ради на 25 рік. Друге питання про надання згоди на прийняття у комунальну власність Вигодянської сільської територіальної громади в особі Вигодянської сільської ради Одеського району Одеської області автобусу. І третє питання про прийняття у комунальну власність та передачу на баланс КП ВУШ Василівка комплектних транспортних підстанцій номер 414 та номер 429.
Трансформаторів.
Підстанцій написано, ну, трансформаторів, корректировка. Слово надається начальнику фінансового управління Лаптєвій Ольгі Миколаївні. Будь ласка.
Можна трошки громче?
Громче? Сейчас будем повышать интонацию.
Да, доброго дня. По першому питанню. До нас надійшли субвенції від Одеської обласної адміністрації 100 тисяч на придбання кейсу для відділу ЦНАП і 61 430 заробітна плата на фахівця із супроводу ветеранів війни. Тому збільшити доходну та видаткову частину, соответственно, на 100 та 61 430 тисяч. Дальше. Пропонуємо збільшити, <clears throat> внести зміни до перерозподілу видаткової частини загального фонду, а саме в деяких відділах зменшити та збільшити відповідно вже розподілені кошти. Зменшуємо по відділу містобудування заробітну плату з нарахуванням на 11 674, але збільшуємо нарахування на оплату праці на 11 674. Зменшуємо видаткову частину загального фонду на 90 тисяч по резервному фонду 50 тисяч, відділ містобудування на 15 тисяч, відділ соціального захисту на 15 тисяч, продукти харчування по дитячому садочку 15 тисяч, а збільшуємо на 90 тисяч по Васильівському комунальному підприємству на придбання запчастин до трансформаторної підстанції 50 тисяч і 40 тисяч на установку трансформаторної підстанції. Також зменшуємо видаткову частину загального фонду на 100 тисяч і збільшуємо на 100 тисяч по управлінню освіти, дитячий садок і самоуправління освіти по заробітній платі. Зменшуємо видаткову частину загального фонду на 80 тисяч 100 по відділам заробітна плата з нарахуванням і збільшуємо по сільської раді на 80 100 по заробітній платі. Зменшуємо видаткову частину загального фонду на 300 тисяч по Нарахування на оплату праці по педагогам і збільшуємо на просто оплату праці по педагогам. Зменшуємо видаткову частину загального фонду на 140 тисяч по програмі благоустрій населених пунктів, а збільшуємо на 100 тисяч на придбання погосподарських книг для сільської ради та інших канцелярських приладів. І 40 тисяч на придбання насосу для секретарівської гімназії, для того, щоб працювало опалення. Зменшуємо видаткову частину спеціального фонду на суму 100 тисяч. Це ті кошти, які ми ще в травні місяці передбачали для поліції, але їх не використали в зв'язку з тим, що їм цього було мало. Тому 100 тисяч ми знімаємо з поліції і передбачаємо 88 тисяч на придбання трансформаторної підстанції для Васильівського комунального підприємства і 12 тисяч на придбання насосу для секретарівського закладу освіти, саме гімназії, бо насос стоїть 52 тисячі. Також внести коригування до видаткової частини бюджету, а саме 100 тисяч послуги з благоустрою території ветеранського хабу передбачити на поточний ремонт території ветеранського хабу. Сума не змінюється, нічого не змінюється. Придбання новорічних солодких подарунків, залишок після проведення тендеру по будинку культури залишився 31 700. Просимо передбачити на проведення новорічно-різдвяних заходів згідно програми розвиток культури. І також ще 100 тисяч надання одноразової адресної матеріальної допомоги згідно програми «Соціальна підтримка малозахищених верств населення» передбачене на надання грошової матеріальної допомоги працівникам комунальних підприємств, установ, закладів та організацій, власником яких є Вигодянська сільська рада при залученні їх до виконання завдань щодо забезпечення оборони України. І також кошти, які у нас передбачені на попередній сесії у сумі 1 499 115 гривень на соціально-економічний розвиток, згідно розпорядження Одеської обласної адміністрації, передбачені конкретно на капітальний ремонт башни Рожновського по вулиці Ювілейна. Якщо, звісно, ще це буде встигнуто зробити. Все, зміни всі.
Питання? Немає? Голосуємо. Голосуємо. Маша, не бачу тебе.
За.
Машулік, не бачу тебе. Ти руку не бачу, не тебе, не руку. Все, одноголосно. Наступне питання про надання згоди та на прийняття у комунальну власність Вигодянської сільської територіальної громади в особі Вигодянської сільської ради автобусу.
Ми передбачали співфінансування на придбання шкільного автобусу в попередньому році, 24-му і в 25-му році. Наразі шкільний автобус нами вже отриманий, новий шкільний автобус, тому треба надати згоди на прийняття його на баланс для постановки на баланс.
Питання? Немає? Голосуємо.
Згодні.
Одноголосно. Третє питання. Про прийняття у комунальну власність та передачу на баланс КП ВУШ Василівка комплексних транспортних підстанцій.
У нас в селі Василівка є необхідність, потреба в придбанні трансформаторної підстанції. В зв'язку з тим, що трансформаторна підстанція там прийшла в негодність, згоріла. Для того, щоб на цю трансформаторну підстанцію виділити кошти на заміну її, придбання трансформаторної підстанції та придбання запчастин, щоб ця трансформаторна підстанція запрацювала, а це кошти у сумі 170 тисяч, треба цю безхозну башню, трансформаторну підстанцію, вибачте, прийняти на баланс сільської ради і тут же передати на баланс КП Василівське, для того, щоб вони мали змогу витратити кошти на те, щоб ця трансформаторна підстанція зафункціонувала.
Питання? Немає? Голосуємо. Машулік? Все одноголосно. Все, да, питань немає.
Все, да, дякую.
Все, дякуємо за увагу. До побачення.
На сесії завтра на 10 годин.
Сесії.
До побачення.